Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, КРАСТІ. І сьогодні, друзі, я знайшов то саме логово, їхній будиночок, як, в якому проживає ця божевільна дівчина Луна та Луна-пожирач. Дивіться, ось він там позаду мене бігає. Вони з- вибрали найгарніший будинок у цьому селі та окупували його. Дивіться. Слухайте, знаєте що? Я сьогодні їх провчу. Я їх прожену з, з мого села. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від КРАСТІ, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Але є одна невеличка проблема. Я не можу увійти у невидимість, тому що вже цілий місяць нема сонця. І щось поламалося, щось зламалося, нічого не працює, я не можу увійти в невидимість. І я переграв це тим, що я зможу стати дуже маленьким. Та проберусь до них до хати та подивлюсь, що, чим вони взагалі там займаються, та буду їх тролити. Слухайте, дивіться, бігає там.
Ненавиджу факели.
Так, слухайте, друзі.
Так, сильно багато світла. Давай все ламай.
Добре, бос, я все вберу. Я вже всі факели прибрав. Ненавиджу це світло.
Так, зроби все темно.
Так, друзі, ось це треба забрати. Погнали швидесенько з...
А я зараз піду перевірю кімнати, виберу собі найкращу.
Добре, бос, обирайте все, що вам подобається, все беріть.
Ні, ну в тебе тут теж непогано.
Ось так, так. Ось вона бігає. Так, слухайте, друзі, я буду таким маленьким бігати. В мене є ось ця штучка, вона називається рука душі краю. Я можу телепортуватися. Так, де ж вона? Ага. Нічого собі, ось це такий великий. О, ні. Головне, щоб мене не запалили.
Так, знаєш, я вже втомилась.
Слухайте, друзі, в мене...
Піду до ванни.
Добре, бос, а я буду прибирати усе світло з цього будинку.
А, вона пішла до ванни. Цікаво, цікаво. Так, а це що?
Зараз як прийму душ.
О, це ванна. Треба зачинити. Так, що вона там робить? О, що вона там бере?
Так, візьму свої речі, щоб потім перевдягнутись.
Хм. Речі, що тут у нас таке?
Ой, так темно, так приємно.
Це що, і трухани чи що? Забираємо. Не буває нічого.
О, яка класна водичка. Після такого тяжкого переїзду це те, що на мені потрібно.
О, дивіться. Це забрати, забрати, забрати. Так, друзі, вона у душику, так, зараз, зараз дещо зробимо. Летимо ось сюди, так, щоб мене не побачила. Зараз ми цю штуку виробимо. Так, все, я стою тут.
Ось так. Це головне не спалитися.
Не зрозуміла.
Так. Ні.
Може, щось із... Так?
Працювати.
Це ще що таке?
Воно не буде працювати.
А, якісь проблеми з цією водою.
Ха! Дивіться.
Що, що це?
Побачили її?
Що там, бос?
Ой, сильно світло! Забери це!
Я йду до вас, бос, одягніться.
Так. Друзі, я її всі речі забрав.
Та, а, а, а що я...
Так.
Підожди! Не заходь!
Так.
А що вдягатись?
Ось.
О, ні, де?
Ха!
Я ж брала речі з собою.
Так, дивіться.
А, так, ану відвернись.
Я зараз... Хо-хо. Дивіться, тут є миші, яких я наспамив.
Ай! І тут нічого немає. Ай!
Ха-ха! Оце я розумію.
Швидше в кімнату, там щось візьму.
Бос, я не дивлюсь, я вбираю світло.
Так, все, я вже вдягнулась.
Так, слухайте її, дивіться.
Це, це що, що таке?
Ха-ха! Друзі, я тут дуже багато наспамив цих маленьких таких мишок, які будуть зараз...
Миші? А, які...
<laughs>
Звідки їх стільки багато тут?
Дивіться, вони... Нічого собі, вона когось винесла.
А, прибери їх.
Що, бос, ненавиджу мишей. Зараз всіх вб'ю.
Так, вбиваю всіх.
Треба потравити цих клятих.
Якраз повечеряєш ними.
Що? Ця луна пожирач буде їсти мишей? Оце так, оце я в шоці. Так, друзі, ось так.
Зно... Ай! Знову світло!
Щоб нічого не бачила.
Та звідки все це?
Так, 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 так. О, друзі, в мене є план. Так, поки вони там стоять, я зараз стану нормального розміру. Так, головне, щоб сюди ніхто не зайшов. Так, нам потрібно когось наспамити. Я знаю кого. Зараз ось так. Ого!
Ну що ти там всіх прибрав?
Я наспамив.
Майже, бос, майже. Тут щось не те.
Та що ж?
Я щось чую.
Так, друзі, вони зараз...
Що там таке може бути? Ой! Це хто тут?
Ха-ха! Кріпер, підривайся! Це мутант кріпер! Ось так. Зараз буде трохи світла.
Звідки він тут взявся? Ого! А, я зараз осліпну!
Так, я нічого не бачу. Ось так. Ви бачили це? Все горить.
Швидше це все прибирай! Туши це!
Добре, бос, я роблю все, що можу.
Ти звідки ще взявся? Ну пішов звідси!
О, це вибух! Новенький будиночок, його більш нема. Так, друзі, дивіться, все згоріло майже. О, ні.
Як звідси вибратись?
Ну, а я бачу маленьку мишку, яка бігає тут. Зараз я її впіймаю.
Прибери її.
Ой, бовдур, я не мишка! О, ні, о, ні, о, ні, так телепортуватися потрібно. Є! На другий поверх, ви бачили це? Я просто якийсь читер! Ха! Ой-ой-ой-ой.
Пів будинку немає.
Так, головне. Так, все, він мене не зможе знайти.
Ми тільки сюди заселились. Мені так сподобався цей будинок. Де ми тепер жи- жити будемо?
Пробачте, бос, я не знаю, що тут коїться.
Так, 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 друзі.
А треба знати.
Зараз буде метеоритний дощ! Сподіваюсь, що метеорити рознесуть цю хату щепки.
Подивись у вікно, що там?
О, ні.
Це метеорити?
Так. Дуже багато метеориту.
Звідки воно і знову все тут горить?
О! Світло? Оце мені подобається!
Ні, все, тікаємо звідси.
Ненавиджу. Тільки будинок знайшли.
Так, так, так.
Так, і обережно дивись, скільки тут ям зробили ці метеорити, від них стільки світла.
О, цікаво! Поки він там заводить цю автівочку, я буду спамити метеоритний дощ. Сподіваюсь, що зараз їх приб'є.
Треба їхати звідси, бос.
Так, поїхали швидше.
Так, дивіться! Оце! Це дуже смішно! Дивіться, майже влучив в них.
Так, зараз знайдемо собі новий будинок.
Хм. Так, нам дещо потрібно.
Подалі від цього. Якийсь будинок з привидами.
Так. Нам потрібно ось ця штучечка.
Які привиди? Я ненавиджу привидів.
Ну, а хто це все робить?
Так, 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 друзі, телепортуємося!
Ай!
Підрив!
О, ні, щось з автівкою трапилось.
Вибухнула. Та що ж таке?
Так, так.
Ну добре, хоч доїхали.
Ха! Так, нам ще, знаєте, що потрібно?
О, цей будинок теж мені підходить.
Так, нам потрібно ось ця штучка.
Не такий, як той, бо той був шикарний, великий.
Ну добре, бос, значить, будемо жити тут. Як ви скажете, так і буде.
Нічого, нічого. Як КРАСТІ буде мій, то у нас буде величезний будинок.
Так. Мрій, мрій далі. Цього будинку у вас також не буде, тому що я його зараз зруйную вщент. Так, друзі, дивіться.
А, це ще що таке?
Це чорна діра, яка тебе засмокче раз і назавжди.
Чорна діра!
Так, слухайте, друзі. О, дивіться, вони полетіли. Так, я не можу вийти у невидимість, але я можу їх тролити.
О, дивись, будинок КРАСТІ. Пішли до нього.
Добре, бос, як скажете. Значить що, будемо жити тут?
Так, мені тут подобається.
А, я свій будинок не віддам.
Дуже маленький, але ж це будинок КРАСТІ.
Так, це мій будинок. Запам'ятай, потворисько. Так.
О, ні, я нічого не бачу, бос.
Що там з тобою таке?
Що тут коїться?
О, ні, навіщо я вийшла?
Так. Зараз беремо дещо цікавеньке та телепортуємося на дах моєї...
Ні. Тут я жити точно не буду.
Є. О, дивіться. Ось так. Що зараз, зараз я тебе вб'ю.
Це що за звуки? Так, ось тут може.
О, ні.
Жителі, ану пішли звідси.
Бос.
Це тепер мій будинок.
Бос, мене хтось вбив. Знову.
Та що ж тут коїться?
Так. Головне не... Ось так, головне, щоб він мене не побачив.
Це хто там? Дивись.
Так.
Я когось бачив.
Так, я теж бачила.
Цей лазер був ось тут.
На даху, так.
Дивіться, бос, якась маленька щур якийсь невеличкий.
Так, то це явно тоді роблять не привиди, а якась людина.
Сам ти щур! Так. О, ні, мене закапують. О, телепортуємося. Ха, до речі, це я.
Хм, це хто такий? Безстрашний, кому жити вже набридло.
Ну, взагалі-то я жити хочу, але це все роблю я. Так, є!
Ай!
О, прощавай, прощавай. Ха, так, друзі, знаєте що? Нам потрібно щось вигадати. Так, спочатку ми відволікаємо їх увагу, ось так. Дуже багато метеоритного дощу, та в мене ще є дуже багато всього цікавого.
Знову метеорити?
Так, телепортуємося сюди. Нам потрібно стати звичайного розміру. Так, ой-ой-ой, що ж таке? Є. Все. Ой-ой-ой, мене чуть не спалила ця луна.
Я когось бачив. Ой, йди сюди. Хто ти такий?
Де?
О, так, так. Спробуй вбити мене. О, чомусь не працює. Працює.
Де я вже біжу?
Бос. Я когось бачив. Він схожий на КРАСТІ, але він у масці.
М, Де ти його бачив?
Так, я у масці. Так, тікаємо.
Біля будинку КРАСТІ.
Так, я зараз тут кожен куточок обшукаю.
Ха-ха. Так, обшукаєш. О, все, ти мене не бачиш. Ти мене не бачиш.
Це що таке?
Я он... Ой.
Он, я бачу, я бачу, хто це?
О! Так, спробуй наздогнати.
Я не знаю, бос, але він схожий на КРАСТІ. Він що, читер чи що? Як він це робить?
Не знаю, я десь тут бачила.
Так, я читер. А ви е, спробуйте мене наздогнати. Так, де ж вони? В мене є зіллячко. Так, слухайте. Зараз знаєте, що буду використовувати? Ось таку штучку. Хе. Спробуй, спробуй впіймати мене. Так, нам потрібна ця штука на випадок, якщо вони дуже близько до мене підійдуть.
Так, все, погнали, погнали звідси.
Так.
Потім повернемось ще.
Добре, бос.
Ось куди вони поїхали. Дивіться. Вони вкрали поліцейську автівку. М, нічого, нічого, ми зробимо ось так. Так, нам потрібно стати ось.
Знову? Та що з нашими авто робиться?
Є.
Бос, я когось бачив.
Знову?
Щось відбулось, так. Ось і маленький щур. Маленький щур.
Та де ж він?
Сам ти щур! О, ви бачили, як я телепортувався? Так, слухайте, м- потрібно літак викликати. Є.
Треба з цим щось робити. Коли вже ти станеш сильнішим і з'їси це все, все село і весь цей світ.
Сподіваюсь, що він вже летить.
Скоро, бос, скоро. Треба зачекати.
Так, друзі.
Я вже не можу чекати. Ненавиджу чекати.
Зараз дайте. О, я нічого не бачу! Оце так, нам потрібно стати звичайного розміру. Так, дивіться, де це вони? Вони... О!
Он, я бачу, бачу, бачу.
Так, ха, телепортуємося.
Він що, літає?
Є. Ага, спробуй наздогнати мене.
Ось я вам казав, це хтось схожий на КРАСТІ, але це не він.
Не може бути.
Ха, це я є, бовдури! Я повернувся, щоб помститися вам. Так, мені потрібен літак з бомбами.
Він не міг зі мною так поступити.
О, ще як міг. Потворисько мале. Так, де вони сховалися? Так, друзі, нам потрібно телепортуватися.
А ви що тут стоїте, дивитесь?
О, дивіться!
Ану, пішли звідси.
Пішли ви звідси!
Ай!
<coughs> Бос, що тут коїться?
Їдь сам!
Так, куди ти там поїхав? Цікаво, цікаво, нічого не бачу. Хм, вони... Ось вони! Так, я їх бачу. Зараз, зараз, зараз. Слухайте, треба було використовувати зілля телекінезу. Так, а вже їхати нікуди. Так, ще одну кидаємо.
О, ні! Що ж нам робити?
Що робити, що робити? Зараз я вас... О, ні-ні-ні-ні. Ось так. Все, ховаємося, телепортуємося. Є. Є, що треба. О, все. Наздожени мені, мене спробуй, бовдур.
Що там в тебе відбувається?
Це якийсь, не знаю, якийсь читер, схожий на КРАСТІ. Він телепортується, використовує різну зброю. Я не можу нічого зробити йому.
Та що ж таке?
Так.
Так, все. Я сідаю і їдемо.
Зараз я когось та спамлю, зачекайте. Трохи зачекайте.
Жени, ми зараз його знайдемо і розчавимо.
Трохи-трохи. Що, кого ти там розчавиш? Так, друзі, я знаю, що нам на- треба зробити.
Якийсь безстрашний просто.
О, дивіться, дивіться, спамимо монстрів. Так, треба їх зупинити. Так, <laughs> я вже в третій раз.
Та що таке?
Так, монстри, монстри, уперед.
Все, більше в автівки я не сідаю.
Так. О, ні, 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 ні.
О, ні!
Так, демони, демони, демон.
Тікаємо звідси! В іншу сторону!
Ха!
О, ні, що там відбувається? Скільки монстрів?
Так, друзі, дивіться, де я взагалі телепортувався. Цікаво, я їх тільки що бачив, вони кудись зникли. Так, слухайте, ось.
Ай! На мене нападають!
Вони навіть мене не бачать, що я просто літаю. Так, оце мені подобається. Дивіться, ця луна дівчина просто відбивається від демонів, кріперів, ендерменів і всіх мутантів. Так, а де ця луна?
О, ні, мене переслідує Ендермен.
І цей монстр, ця луна пожирач хотіла захопити увесь світ, та я тобі зараз дупу надеру.
Так, ану пішов звідси! Не чіпай! Це мій помічник!
Ось.
<laughs> Знову.
Та скільки ж можна?
Так, знову.
Це хто такий це робить?
О! Ха! Оце крутяк! Друзі, мені так подобається!
<coughs> Якийсь дим! А!
О! У мене є план краще.
Я зараз... <coughs> Мені немає чим дихати!
Так.
А!
Друзі, беремо деяку бомбу.
Мене нудить!
Ось. Одягаємо комплект, ставимо бомбу, вибухівочку треба зарядити. Зараз я все зруйную вщі. Так, це сюди.
Ай! Хто мене? Ай!
О, ні, бос.
Куди мене понесло?
Я не знаю, що нам робити, бос.
Тікати! Побігли! Треба тікати, потім повернемось за КРАСТІ!
Так, друзі, тікайте, тікайте. Так, повернетеся. Зараз беремо важіль, ставимо ось цю штуку сюди та під'єднуємо.
О, ні!
Дивіться.
Побігли швидше, не дивись сюди!
О! Все!
А!
То, друзі, я їх вбив! Дивіться, оце так бомба! А я в шоці. Друзі, якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та побачимося у нових роликах!